Ох ти, які хороші карти, які хороші. У когось відкриваються дороги. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, що у вас на порозі. Що у вас на порозі? Що у вас на порозі? Що у вас на порозі? Давайте, давайте, розсипайтеся всі. Ох ти, які хороші карти, які хороші. У когось відкриваються дороги. У когось якась, знаєте, до вас ідуть хороші дуже події, які будуть розвиватися. Я скажу, перед вами 100% відкриваються дороги, до якої ви йдете. Так, ну і скажіть, що я неправду сказала. Хто дивиться мене цей розклад, перед вами відкриваються дороги. Так, приємні зустрічі, приємні розмови з людьми, які надихають. Щось ви зараз в переживанні і є якісь препятствия, може, з фінансами у вас. І за хитрих людей, і за хитрих людей. Так, що хороше йде? Що хороше? Мужчина казённый йде з чувствами, йде з любов'ю. Казённый чоловік йде з чувствами до вас. Так що на порозі кохання з чоловіком, якого ви зустрінете, може, а може, даже, я скажу, і вернеться той, хто уже був. А так.